Розпаковка! На сьогодні у нас альбом agustd, або ж Мін Юнгі та ще Шуга. Не ось цей цукор, а да, Шуга. Поки розмовляли, показала нам лірику. А тут у нас один з постерів, який служить ще обкладинкою для фотобуку. Або ж якби я мала мільйон гривень тубочці, він би слугував постером на його турі. Ну і фотобук. А у нас тут хороша ситуація. Весь альбом з матеріалу ніби газети. Тож компанія HYBE одне кріплення в альбомах. Життя в них як завжди недовговічне. А тут я хотіла показати, що Юнгі косплеїть Годжо. Обидві версії прекрасні, але мені фотосесія подобається більше з другого. Ну знаєте, базарна тема мене не відпускає. Далі у нас наліпки. Якщо хочете їх помити, не раджу. Та дві рандомні картки. Всі українські трейди вже заповнені ними. Наступне у нас це посткартка. Він тут, як всі жартують, як бос мафії. Ну і дуже, дуже великий постер. Він виконаний в такому ж самому стилі, як вся версія альбому. Ну і те, що зараз мало в яких альбомах є, це анімаційна картка. Я намагалась, тому надіюсь, ви там побачили дві різні картинки. Та останнє, що у нас тут, це диск. Мінімалістичний з силуетом Юнгі. Та ще ідея для декору ваших поличок. Стенд для диску в нас виймається, тож ви можете поставити його як на поличку, так і прикріпити, можливо, на стіну. Тож як вам його альбом? Та чи очікуєте на повернення Юнгі та всієї групи у 2026 році?